Привіт! В сучасному світі постійно зростає потреба в якісній домашній або офісній мережі. У нас постійно з'являються нові крутезні гаджети, величезні 4К телевізори, а то й 8К, крутий ПК, VR-шоломи, і все це потребує якісного з'єднання з мережею, тому що все переходить у онлайн. І навіть освіта переходить у онлайн, і все це потребує якісного і досить швидкого з'єднання з мережею інтернет. І особисто я кілька місяців тому, коли придбав новий шолом Quest 3, стикнувся з проблемою, що мені потрібен дуже потужний Wi-Fi маршрутизатор, але дуже хотілося б, щоб він не коштував всіх грошей світу, тому що на ринку маршрутизаторів є дуже багато рішень, від зовсім дешевих до зовсім дорогих. І скажу вам так, що я зробив помилковий вибір у бік китайського бренду, начитавшись відгуків в інтернеті, всі нахвалювали там деякі роутери, я придбав, встановив його дома, налаштував, і я зрозумів, що це зовсім не те, що я очікував. Тому що цей роутер не здатний був зробити деякі налаштування, які були потрібні особисто для моєї мережі, а також він пропрацював 2 тижні і в нього вмер Wi-Fi модуль. Така собі історія, але потім я зрозумів, що зовсім економити на Wi-Fi маршрутизаторі — це не дуже гарна ідея, і я придбав собі роутер від бренду Asus. Але сьогодні піде розмова не про мій особистий роутер, тому що в мене роутер AX57 Go, а я вам хочу розповісти про нову модель маршрутизатора Asus, який є середньою моделлю, і середня модель, до речі, коштує приблизно 10 тисяч гривень. Так, ось в такий час ми живемо. Тому що топові роутери коштують і 40 плюс аж з легкістю. Тому тут виходить, що дуже потужний якісний роутер, який має всі необхідні технології, ну а саме головне, він просто нормально працює. І це роутер Asus BE58U. Головна фішка цього роутера — це авжеж його Wi-Fi модуль. Цей роутер підтримує Wi-Fi 7, тобто він має забезпечити стабільне, а також швидке з'єднання у мережі Wi-Fi зі швидкістю до 3,6 гігабіт на секунду. На картинці цей роутер виглядає як дуже величезний, але я б не сказав би, що він прям дуже великий. Тут так, 4 Wi-Fi антени, вони, ну, звичайні, як би так мовити. Позаду він такий товстенький, але корпус у нього адекватний за розмірами, і я думаю, що цей роутер є можливість встановити навіть в щиток. Позаду тут все стандартно, тут є 4 гігабітних LAN-порти. На жаль, гігабітних дуже хотілося б вже бачити у 25-му році, щоб всі порти мали 2,5 гігабіт, тому що WAN-порт в BE58 працює зі швидкістю 2,5 гігабіта. Але, наскільки я знаю, в Україні на даний час ще немає провайдерів, які можуть забезпечити вам швидкість у 2,5 гігабіт. Повертаючись до задньої частини, тут ви можете побачити порт USB 3.0, порт живлення, а також кнопки увімкнення живлення, резет і швидкого під'єднання до Wi-Fi мережі WPS. До речі, USB 3.0 порт ви можете використовувати за різними сценаріями. Це може бути принт-сервер або якийсь FTP сервер, якщо під'єднати сюди чи флешку, чи SSD, чи жорсткий диск. Можна навіть зробити такий собі міні-NAS, але я би не радив цього робити, тому що основна задача Wi-Fi маршрутизатора – це забезпечувати стабільне з'єднання з мережою в інтернеті. Якщо його грузити різними там файловими серверами, це можна робити, але це буде додаткове навантаження на процесор. І хоча він тут досить потужний, 4 ядра по 2 ГГц і оперативної пам'яті тут 1 ГБ. Ще раз повторюсь, я б не робив би з нього NAS, тому що є окремі пристрої, які таки звуться NAS-сервери, і вони не просто так існують, і там ще більш потужні процесори і все таке інше. Але як тимчасове рішення чи обмежене рішення, то це теж досить непоганий варіант. Ще хочу звернути вашу увагу, що роутер має такий брутальний досить дизайн, ну, звичайний, як би так мовити, але тут Asus дуже добре пропрацювали вентиляцію, тобто з усіх боків цей роутер фактично просвічується, тобто там навіть можна подивитися, що він внутри досить такий маленький насправді, тобто тут величезний корпус і багато отвірів є з усіх боків, і це дуже добре, тому що коли роутер буде навантажуватися, він гріється, і завдяки всім цим отвірам він буде дуже гарно охолоджуватись. На своєму опиті можу сказати, що маршрутизатори Asus всі, ну, з деякого моменту працюють досить стабільно і надійно. Особисто мій RT57 Go в мене за півроку приблизно використання, не пам'ятаю, щоб щось зависало чи щось погано працювало. Цей роутер я дуже мало часу тестував, не можу точно сказати, як там в нього зі стабільністю, але я думаю, що все буде гаразд. Тому що часи, коли роутери від бренду Asus працювали не дуже, вони пройшли приблизно 10 плюс років по тому. І особисто я на даний час віддаю перевагу бренду Asus роутерам іменно за їх стабільність. В першу чергу стабільність, а також за функціонал, тому що цей роутер, до речі, дуже зручно можна налаштувати завдяки додатку на вашому мобільному пристрої, який так і зветься Asus Router. Тут є швидкий доступ до базових налаштувань маршрутизатора, а також ви можете працювати з пристроями, які під'єднані до цього пристрою. Тобто я прямо зараз можу побачити, що у моїй мережі під'єднано 27 пристроїв, можу подивитись, які саме пристрої, що це за пристрої, як вони там працюють, які IP-адреси і так далі. А вже ж тут функціонал не повний, повний функціонал ви можете отримати, якщо під'єднаєтесь до роутеру через браузер за його IP-адресою. Ще важливий момент, що там по живленню у цього роутера, тому що ми живемо у часи, коли іноді вимикають світло, але, до речі, останнім часом, слава Богу, з цим все досить гарно, але не факт, що у майбутньому <laughs> все буде стабільно. Тому дуже важливо, щоб ваш пристрій, ваш Wi-Fi роутер мав можливість працювати автономно від павербанку або від звичайного акумулятора. І тут все непогано, тому що блок живлення у цього роутера на 12 вольт, 2 ампера і 24 Вт. Тобто ви маєте можливість придбати звичайну АКБшку і під'єднати цей роутер прямо напряму на 12 вольт, і все буде працювати досить нормально. Тому що, як я вже казав, коли вимикається світло і потрібно, ну, наприклад, навчатись, якісь онлайн-сесії, то можна під'єднати роутер до автономного живлення і продовжити працювати, навчатись і так далі. З цим роутером ніяких питань з цього приводу не буде. Ну і ви можете спитати, а за що ж тут платити 10 тисяч гривень? В першу чергу ви платите за, ну, стабільність з'єднання, це зрозуміло, але ви платите за Wi-Fi можливості роутера. Тобто тут найсучасніший Wi-Fi 7, 3,6 гігабіт на секунду. Ну, це теоретична швидкість, фактично ми зараз подивимось. Я думаю, що вона буде трішечки нижче, але десь біля 1 гігабіту по Wi-Fi чесними ви можете отримати завдяки такому роутеру. І ось я, наприклад, використовую ще раз шолом VR, і він працює, з'єднається з моїм ПК прямо по Wi-Fi через роутер, більш простіший, але від бренду Asus, і працює досить круто. Тобто у мене в реальному часі іде зображення, також керування там грою чи чимось з ПК по Wi-Fi без будь-яких затримок. І працює дуже круто. Цей роутер підтримує частоту каналу Wi-Fi у 160 МГц. Це буде вам гарантувати досить швидку пропускну здатність. І дуже круто, що цей роутер має можливість об'єднувати 2,4, а також 5 ГГц модулі в одну мережу. Тобто використовувати їх одразу і таким чином робити Wi-Fi мережу більш стабільною, а також більш швидкою. Asus заявляє, що RT-BE58U має можливість забезпечити стабільне і надійне Wi-Fi з'єднання з площею до 185 квадратних метрів. Але я би сказав, що це досить індивідуальний момент, і в кожної там квартирі чи будинку все це може працювати по-різному, тому що є багато факторів, які мають можливість впливати на швидкість, а також стабільність Wi-Fi мережі. Особисто, якщо ви проживаєте у многоквартирному домі, тобто у звичайній квартирі, і у кожного сусіда є Wi-Fi роутер, то чим більше буде роутерів, тим важче буде працювати вашої мережі. Але для цього і є Wi-Fi 7, тобто Він використовує більш високі частоти, і це має можливість забезпечити вам більш стабільне з'єднання, не дивлячись на те, що у ваших сусідів теж є роутери. Тому що такі маршрутизатори ставлять не всі люди. Як зазвичай, люди ставлять найдешевші варіанти, які там дають якийсь Wi-Fi для телефончику, та й все. А такий роутер придбають люди, яким потрібна потужна мережа там для 4K TV, чи для VR, чи для геймінгу, чи для навчання. Тобто я маю на увазі, що придбання роутеру з новим стандартом — це є дуже класна історія. Це вам, ну, фактично буде гарантувати стабільність роботи Wi-Fi мережі, тому що це дуже важно. Я все ще вважаю, що дротове з'єднання — це більш стабільно, воно працює на 100%, але я також розумію, що в сучасному світі гаджетів вже так багато, що на всіх дротів і не вистачає. Ну і плюс естетика, коли ви встановлюєте там новенький телевізор, то дуже хотілося б, щоб він висів на стіночці і зайвого там дроту від тої пари, щоб не було. Так ось до чого я все це веду. Дуже величезним плюсом роутерів від Asus є можливість створення досить простої меш-системи. Коли ви заходите у налаштування роутера, то там є розділ, який так і зветься меш-система. І якщо вам не вистачає Wi-Fi покриття, тобто у вас многоетажний будинок, чи величезна квартира, чи там багато сусідів, не вистачає от ось вам Wi-Fi, треба більш потужні, то ви маєте можливість докупити ще один такий роутер, чи будь-який інший із сучасний від бренду Asus, і ви можете з легкістю їх під'єднати друг до друга, щоб ці роутери прискорювали друг друга, тобто вони з'єднаються в одну мережу, де б ви не знаходились у вашій будівлі, у вас буде гарно працювати Wi-Fi. Щоб ви розуміли, не всі бренди навіть у 25-му році дають змогу вам дуже швидко, а головне просто налаштувати таку систему. З Asus все працює дуже гарно, тому що я особисто тестував їх меш-системи, і я особисто використовував зі своїм роутером інший, і цей теж налаштую сумісно зі своїм AX57 Go в одну меш-систему. Тому що дуже часто люди не знають про таку фішку, що можна з'єднати декілька роутерів в одну систему і купляють там Wi-Fi точки доступу від інших брендів, і вони працюють як окремі пристрої. Більш кращий, більш адекватний і логічний варіант — це все ж таки робити меш-систему. Тобто купляти один бренд маршрутизатори, в даному прикладку Asus, і дуже зручно їх з'єднати в одну мережу. Якщо все це підсумувати, то можна зробити висновок, що роутери Asus — це не самі найдешевші варіанти. У випадку з Asus ви можете фактично розраховувати на те, що ви отримаєте адекватний продукт, який буде нормально працювати. Це я не те, що вам розповідаю якусь там рекламу. Це я вам розповідаю на своєму досвіді. Я використовую роутер від цього бренду вже багато років. Перший мій роутер був легендарний RTN56U.
на який я накатав прошивку від Padawan. І той маршрутизатор був маленький, яскравий, красивий і, головне, потужний на свій час, а вже ж. І, до речі, той роутер працює прямо зараз у моїх батьків, і йому вже більше 10 років, і працює дуже гарно. Тому, якщо ви шукаєте собі гарне рішення, яке буде працювати добре і не робити вам головну біль, то Asus — це дуже гарний варіант. Мої зауваження особисто до цього пристрою: хотілося б 2,5 гігабіта порти, щоб всі вони такі були. Ну, можливо, він досить такий броский, тобто брутальний зовнішній вигляд має, але я вважаю, що це не має значення. А, ще хотілося б додати, тут можна, як ви бачите, можна антени ось так вертикально виставляти, тобто ви роутер можете закріпити десь на стіну, але позаду тут немає отвірів ніяких під якісь венти, тобто вам потрібно буде приклеїти його до стіни, ну, двосторонній скотч вирішує ці питання і досить нормальна тема. Сподіваюсь, що цей огляд для вас був корисний, а також цікавий. Весь огляд, да? Отак от Sonchyk робив. Якщо так, то обов'язково підтримай мене своєю вподобаєчкою. Гарної, а також стабільної вам Wi-Fi мережі і гарного інтернету. Ну а ми з вами побачимось у майбутніх оглядах і всім пока!